Інститут разом з інститутом е, післядипломної освіти ка пе ішним. Е, в ка пе і ми проводимо навчання е, по четвергам шістнадцятої години, дев'яностогодинна програма, е, яка йде по темі е, менеджмент в сфері безпеки і оборони.
Mm.
Це повинен пройти кожен державний службовець, це повинен пройти всі наші підприємства. Мені дуже приємно, що зараз перший набір – це половина, це більше половина – це виробничники і викладачі, які теж хочуть в цій темі бути, розбиратися. І це надзвичайно важливо з точки зору такої, що у нас ми в стані безпекової такої проблеми будемо найближчі десятиліття не одне. І нам треба розуміти, що таке критично важливі підприємства, що таке, як, як отримати цей титул, як кажуть, з ким працювати, які правила гри і тому подібне.
Угу.
Через все це треба проходити.
Пане Юрію, власне, от з вами абсолютно згоден, що десятиліття, а можливо і довше, саме нашим тягарем величезним являється сусідство із Російською Федерацією. І я б хотів би повернутися до початку нашої з вами розмови. Дуже коротко. Ви згадали про те, що ми можемо стати такою собі енергетичною мекою для Європи, забезпечивши ту саму Албанію. Я знаю, що дійсно там на Балканах величезні проблеми із енергетикою. Але саме той факт, що ми близько до Росії розташовані, і один пуск ракети може звести все на нівець, всі інвестиції наших партнерів, титанічну роботу наших енергетиків, чи не буде втримувати наших партнерів від тих самих інвестицій, про які я сказав?
Ну, це тема, знову ж таки, тема безпеки, європейської безпеки. Тема гарантій таких, які, що ми, ми повинні на території України мати таке озброєння, щоб нікому не хотілося сюди, сюди, як кажуть, щоб сюди щось прилітало із, від наших цих неспокійних, м'яко кажучи, сусідів.
Угу.
Я думаю, що демонтаж Російської імперії це, оце може бути запорукою того, що Україні може стати на декілька десятиліть, а, ну, скажімо, якийсь відносний спокій. Ви знаєте, я е, практично десь так двічі на тиждень оновляю е, е, оці дві сторіночки.
Угу.
Значить, вона в мене називається «Українська гра в пошуках майбутнього».
Угу.
А на завершення отут великими буквами написано: головне не боятися приймати рішення на всіх щаблях влади. Готуємося до наступної фази війни. І це, на жаль, це покоління наших дітей і онуків. Ми повинні бути країною, яка виготовляє найкраще в світі озброєння, так воно сьогодні є, і яка експортує це озброєння в ті країни, які, яким це потрібно.
Угу.
В світі іде, ну так кажуть, про те, що сто вісімдесят три конфлікти, які були озброєння там було, тобто стріляли потихеньку, то, то затихають, то знову.
Угу.
Це типу як пакистансько-індійський конфлікт, китайсько-індійський конфлікт і так далі. Ми там не завжди пам'ятають це, про це, але це весь час іде. І тому <clears throat> на озброєння в світі кожного року йде збільшення. От зараз знову оголосили про те, що будуть йти до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту на озброєння.
До дві тисячі тридцятого року, пане Юрію.
Да.
Ну, оце темпи, правда?
Ну, це, розумієте, як вам сказати, коли почалася в нас в чотирнадцятому році війна, вони почали трошки щось думати в Західній Європі. А потім, коли вони кинулися до своїх запасів, коли вони подивилися, в якому стані знаходяться їх танки, їх бронемашини і так далі, то виявилося, що навіть ті, де ми думаємо, що у них все в порядку, у них великі проблеми.
Угу.
І, ну, правда, все своє барахло вони вже скинули сюди. І ми, е, ну, спасибі, ми вдячні їм і так далі. Я був недавно на підприємстві, яке ремонтує цю західну техніку.
Угу.
А от, ну, чудово, все там, по всім бокам закрито. Я підійшов до директора заводу і кажу: слухай, а зверху? Він на мене так подивився, каже: отож.
Не були готові.
Вони, в принципі, не готові до того, що, що будуть літати якісь шахеди, що будуть, що еф пі вішки будуть кидати, там кілограм кинув і вже все, і виводять із ладу.
Це скиди, це еф пі ві-дрони, так. Так.
Тобто це потрібне принципово нове озброєння, принципово новий захист, захист і, і так далі.
Угу.
Тобто ми сьогодні, у нас виступали в травні місяці два американські генерали. Е, і було сказано так: на тактичному рівні рівних українському війську в світі нема.
Угу.
Повинні сказати, що росіяни, каже, теж серйозні в цьому плані. На оперативному рівні ви дуже серйозно вчитесь. І ми думаємо, що, ну і західні інструктори, звичайно, працюють, це відомо, і що це, ну, хороше майбутнє буде. Тобто вже рівень такий. І мовчать далі. Я виходжу, вже підвожу підсумки, кажу, ну, ви бачите, які чемні генерали до нас приїхали. Вони хвалять нас, вони хвалять за те, що у нас хороший тактичний рівень, оперативний рівень там більш-менш, і зовсім мовчать про стратегічний.
Угу.
Важко говорити про те, чого нема. І тому це те, що ми повинні думати.
Стратегія – це погляд на майбутнє?
А що, які ми є? Яка наша гра на міжнародному рівні?
Позиціонування.
Яка гра позиціонування? Як, які е, напрямки ми повинні закривати, а що ми повинні відкривати? Як нам Боротися зараз з Росією якимись е, іншими методами, ніж прямі зіткнення.
Угу.
А як нам зробити так, щоб народи, які населяють цю імперію, сьогодні теж підняли голову? І підтримувати тих, хто сьогодні, ну там Далекий Схід, Китай же там гострить зуби. Як зробити так, щоб Китай той свої колишні території забрав? Він і так забрав уже, е, ну я точно не можу сказати, понад сто тисяч кілометрів Путін їм здав.
Угу.
І росіяни це проковтнули, їм, бачите, Криму не вистачало.
Угу.
А там поздавали все, що тільки можна. В Сибіру, там, на, на Далекому Сході. <clears throat> Тема в тому, щоб вони, щоб почався рух за вихід із імперії. Тоді, тоді у нас буде більш-менш нормально.
Пане Юрію, от ваша фраза про те, що це з нами назавжди, і наші діти та наступні покоління мають бути готовими. Я абсолютно поділяю цю думку. Розумом розумію, що готуйся до гіршого, а сподівайся на краще. Але от все моє душевне єство розчаровується цим усвідомленням, на жаль. Ви згадали про усвідомлення українців, політиків та державних чиновників як чогось поганого завідомо. І тут доречно, мені здається, прочитати новину про сьогоднішнього чинного міністра національної єдності, про Чернишова хочеться згадати. Відомо, що його справу розслідують НАБУ та САП. Йдеться про період, коли Чернишов очолював Міністерство розвитку громад та територій України. За даними слідства, ще будучи міністром розвитку громад і територій, він допоміг забудовнику незаконно отримати землю в Києві. Через занижену оцінку ділянки компанія мала передати менше квартир державі, ніж повинна була. А за це Чернишов і його підлеглі отримали знижки на житло до восьми тисяч гривень за квадратний метр. На його майно наклали арешт. Ну і, як відомо, сьогодні у Києві відбулося судове засідання стосовно обрання запобіжного заходу чинному віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову. Зрештою, міністру суд обрав запобіжний захід у вигляді застави в розмірі понад сто двадцять мільйонів гривень. Про це повідомила наша журналістка Новин Лайв із зали суду. Урядовця відпустили додому і дали п'ять днів на сплату застави. Утім, як каже Чернишов, це для нього величезний виклик, адже грошей на таку заставу немає. Утім, віце-прем'єр шукатиме можливі рішення. Давайте почуємо пряму мову.
Суд прийняв таке рішення, я його, очевидно, маю виконати, буду розглядати можливості. Очевидно, для мене це величезний виклик. Вважаю, що розмір є занадто великим. З урахуванням того, що мої поточні рахунки зараз перебувають також в стані обмежень юридичних. Тому, але будемо вирішувати, будемо шукати можливості.
Ну, а ми будемо стежити за цією історією, і дуже цікава ваша думка, пане Юрію. Ми з вами також перед початком розмови поспілкувалися поза камерами, і м, я вас тоді запитав, а як це сприймати? З одного боку, ми бачимо пана Олексія впевненого, який не боїться, не цурається давати коментарі пресі, людину, яка повернулася із-за кордону, хоча, я так розумію, можливість залишитися там у нього була. І одразу ж потрапити, він потрапив на, на суд, на розгляд його справи. <clears throat> Е, чи свідчення це того, що в Україні недоторканих немає, і ми в цьому плані просунулися далеко вперед, на відміну від того, що у нас було, ну, умовно, років так дванадцять тому?
Картинка хороша. У нас сьогодні креативність – це наше усьо.
Угу.
От, а по ділу то питання таке. Я викладаю блокчейн-технології в університеті Шевченка вже багато років. На жаль, для управлінців і для економістів більше ніхто не хоче викладати чи не може, не знаю. А не придають цьому уваги. А вже осінню ці технології просто як цунамі підуть світом. Це впровадження електронного долара, стейблкоїни там і так далі. У нас, у мене є окрема лекція, чому блокчейн не може бути в Україні зараз і чому він не йде. Чому закон про віртуальні активи два роки тому прийнятий і чому він не, не пустили його в роботу. Тому що велика кількість людей, яка не зацікавлена в прозорості процесів, велика кількість людей, яка не хоче, щоб оцифровувати все, а тоді все буде видно.
Угу.
І коли мене питають, я так декілька разів виступав публічно, і у Львові у мене народилася фраза така, коли там в залі було багато чиновників, і коли я сказав, що про блокчейн, ну всі так голову опустили, не цікаво.
Угу.
Я взяв мікрофон, вийшов на середину і сказав так: блокчейн – це коли красти прийдеться відкрито на очах усього суспільства. Ви знаєте, підняли голову і дуже уважно слухали весь час.
Угу.
Прозорі процеси можливі тільки тоді, коли буде і, і, і довіра буде тоді, коли ми можемо в будь-який момент побачити, що відбувається. Ну, наприклад, у нас є бюджет в кожній територіальній громаді. У скількох територіальних громадах можна зайти на сайт і побачити виконання бюджету.
Угу.
Я знаю два, дві е, таких е, території. Одна в Київській області, одна в Житомирській.
А назвіть, будь ласка, давайте зробимо рекламу.
От, ну, не хочу. <laughs> Два, всього два із тисячі чотирьохсот.
Угу. Угу.
Це нормальні люди. Один із них учився в нас, спеціальна школа у нас була така громадська. Там можна побачити, куди йдуть гроші.
І там, і там очолюють громади люди, які в бізнесі працювали, люди, які мають, ну, не, не, не бідні люди, але на очах у всіх вони заробили свої статки.
Угу.
А тепер вони, їм народ довірив, вони очолили свої громади.
Угу.
Е, от там це є. Інших я просто не знаю. Всі інші розповідають. Точно так же і з державним бюджетом нашим. От. Треба, щоб громадяни, громадяни України завжди могли бачити, куди йде ресурс. Ну, крім закритих статей, там це все зрозуміло. Е, нема такої навіть спроби і розмов про це, що громадськість має контролювати е, витрачання ресурсу. Грамотно контролювати.
Ви згадали про громадську раду, яка наглядає за наглядовою радою і так далі у розмові сьогодні. У Міноборони е, е, такі особливі відносини із е, Агенцією оборонних закупівель, і ми знаємо про цю історію.
Абсолютно так.
Але у нас же ж є отаке, ми хочемо стежити, ми хочемо наглядати, ми хочемо чесності. Чому Україна, на вашу думку, досі не готова і найближчим часом не буде готова?
Я... Так сталося, що в грудні місяці мене запросили виступити перед громадським активом навколо Міністерства оборони.
Угу.
І там були якраз оці всі контролери там і далі. Я сказав так: народ, від того, що Міноборони не може освоїти кошти в повному обсязі, які їм країна виділяє в цих умовах важких, половина вашої вини, а половина вини чиновників Міністерства оборони.
Угу.
Тому що ви просто не даєте їм можливості працювати. Ви, ви стоїте, як кажуть, підбиваєте весь час руку і все. Люди бояться. От люди просто бояться. І, розумієте, що таке пройти, ти придумав, ти впровадив, ти зробив експерименти і почав якусь невелику серію робити. Як отримати замовлення? Як, як важко це все йде.
Угу.
От. І мені, я часто спілкуюсь з виробничниками, і ви знаєте, ну, з іншого боку, вони кажуть так, ну, формально, якщо прийдуть товариші і будуть питати, щось там, наприклад, твоя, твій виріб не спрацював так, як треба, ну, мало ж, все в житті буває, то прийдуть і будуть перевіряти кожен, кожну кому, кожну крапочку і все таке.
Угу.
І тому всі бояться, і тому цей формалізм, він просто забиває. Ви знаєте, і тут приклад у них є чудовий. Це брюссельські чиновники. В порівнянні з брюссельськими е, чиновниками українці ходять в коротесеньких штанцях, шортиках, а там, там, там взагалі процедури роками.
А що там?
От. І, і, і ця цифровізація, яка у нас іде, що у нас, до речі, більш-менш нормально. Але є інші речі. Ну, наприклад, пов'язані з цим, і в тому числі кажуть про корупцію.
Україна по використанню, по обсягам використання криптовалюти займає почесне місце. На першому місці Сполучені Штати Америки, на другому Китай, на третьому Велика Британія, а на четвертому Україна.
Угу.
По обсягам. От. Причому всі ті, хто контролюючі, всі вони найбільше всіх мають офіційно зареєстровані звіти, скільки вони мають крипти.
Тут мається на увазі грошова маса, а не кількість користувачів, так?
Е, грошова маса.
Угу.
От. І е, оборот такий, що свідчить, що українці дуже розумні і гнучкі люди.
Угу. Угу.
Ну, слово «хитрі» теж підходить. І в крипті. І той, хто там робить вигляд, що вони будуть щось там контролювати, оце там зараз знову кинули, ну, правда, там кажуть, що цього не буде, от, що буде повна прозорість, що не буде банківської таємниці.
Угу.
Це, ну, це, знаєте, для сучасних людей, які користуються криптою, то для них це, знаєте, такі а, дитячі всякі іграшки.
Пане Юрію, я хочу повернути нашу розмову до Чернишова, тому що він зазначив, що не планує подавати у відставку, каже, що має багато роботи.
Прошу.
Я хочу нагадати, що він міністр е, Міністерства національної єдності, повернувся нещодавно за кордону, де, як каже, виконував також свої обов'язки. Е, зрозуміло, от знову ж таки, повертаючись до вашої фрази, що от державний службовець, політик для нашого народу – це завжди щось завідомо погане. Але ж і, і, і про вас це також. Та? Ви були міністром економіки, а також міністром оборони України. Це дуже чутливі міністерства, дуже важливі. І я не хочу сказати, що немає, ну, що є неважливе там, але якщо рівняти із Мінсоцполітики умовно або Мінкультом, ну, все ж таки Міністерство оборони України або Міністерство економіки України. Чи були у ваш бік закиди тоді, у дві тисячі сьомому-дев'ятому роках, коли ви були міністром оборони, або у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році? І як ви тоді поралися? Тому що зараз я хочу сказати, ну, як би ми не оцінювали, слідство покаже, я сподіваюся, але е, такого не пригадаю, що було. От міністра зараз е, розслідують.
Чудове, чудове запитання. Справа в тому, що е, е, наші політики і політикани е, для того, щоб від, від себе відвести е, контроль громадськості, кидають е, деякі речі, які гарно сприймаються, як прос-, просто зрозуміло. Значить так, скільки розпродали військового майна при такому-то міністрі, при такому-то і такому-то.
О, я згадав, я, до речі, думав, чи ставити вам це запитання.
Значить так, ну, нема проблем, нема проблем.
При вас також продавали, правда?
Значить так, я роз'яснюю глядачам, який порядок в нашій країні в цих питаннях. Кожного року Верховна Рада затверджує бюджет.
В бюджеті написано, прямим текстом було, от для мене, як для міністра, було написано, що для тебе, для Міністерства оборони виділяється стільки-то грошей на фінансування і від продажу військової техніки, військового майна, там два мільярди гривень.
Угу.
Я, я наприклад, цифри кажу, наприклад. Після того документ приходить в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів зобов'язує Міністерство оборони: дайте нам перелік майна, яке треба продати, і озброєння. Значить, Генштаб по команді міністра сидить і всі думають над тим, що ж туди ж записати. І треба набрати на цю суму приблизно, тому що ціну ніхто не знає.
Опції не продавати не було в принципі.
Да. Ні. Записано, закон. Що таке бюджет? Це закон України.
Угу.
А хто, хто ти такий, тим більше військовий, ти що не будеш виконувати закон.
Угу.
Набираєш цю суму, умовно два мільярди.
Угу.
Ось така книжечка. Вона йде в Кабінет міністрів. Кабінет міністрів затверджує своєю постановою, колегіальний орган підписує, і це становиться обов'язковим для роботи. Далі ця книжка йде в Укрспецекспорт, і ще там, по-моєму, вісім організацій, які мають право експортувати продукцію і продавати її.
Вони шукають покупців.
Да. Міністерство оборони до цього не має ніякого відношення. Міністерство оборони зобов'язано через Збройні сили підготувати і передати їм, а вони далі продають. Далі гроші йдуть в спеціальний фонд Міністерства фінансів.
Угу.
І Міністерство фінансів дивиться, яка в нього ситуація в цілому, і наповнює бюджет Міністерства оборони. Тобто Міністерство оборони не має права продавати нічого із того, що йде на експорт або щось куди.
Угу. Воно надає перелік.
Воно дає перелік. І, і це йде зобов'язання це продавати весь час. Це точно так, як йшло весь час на скорочення. Нам дармоєдов не надо. Отак нам роз'яснювали в парламенті. І тому скорочуйте військо, ніхто на нас нападати не буде. Я, я не можу просто оприлюднити там одну річ, але просто в цілому скажу. А уявіть собі, отакий рисунок, карта, які навчання будуть проводитися наступного року в, у наших сусідів.
Угу.
Починаючи Росія, і потім далі Туреччина, там всі, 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 які там проводяться навчання, НАТО і все подібне. І посередині Україна, де написано дев'яносто шість відсотків Збройних сил Участі в навчаннях брати не можуть, оскільки нема ресурсу. Тільки для кого? Для спецвійськ, там, для, для розвідників, там, там, там трошечки давалося, давалося ресурсу. Значить, у дві тисячі дев'ятому році на фоні боротьби за президентське крісло, а парламент разом з урядом, звичайно, виділив для, по факту для Міністерства оборони нуль цілих вісімдесят один відсоток В В П грошей.
М.
Це найнижча цифра за всі роки незалежності. Це вся та публіка до цього часу сидить в парламенті ще.